У попередніх передачах ФорумТВ розповів вам, дорогі друзі, як Михайлівський Золотоверхий монастир, продовжуючи багатовікову традицію гуманізму, з перших днів Майдану став центром захисту і надії. Сьогодні наша команда з гордістю представляє вам одного з тих, хто виконував високий християнський обов'язок. Ми поговоримо зі священником, очевидцем і учасником духовної революції на Майдані. Отче Богдане, вітаємо вас на програмі ФорумТВ. Дуже дякуємо, що згодилися поділитися з нами вашими думками. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Представтеся, будь ласка, на камеру для наших телеглядачів.
Мене звати <clears throat> Богдан Тимошенко, я священник, протоієрей Української православної церкви Київського патріархату. Служу я на Київщині в такому дуже гарному місті, етнографічному комплексі «Українське село», в якому є дуже гарна барокальна дерев'яна церква.
Отче Богдане, розкажіть, прошу, про вашу душпастерську працю перед тим, як в Києві почався Євромайдан, перед листопадом дві тисячі тринадцятого року.
Я, пані Маргарето, священник уже досить таки довго. Я був висвячений в диякони в дев'яносто п'ятому році, а в священники в дев'яносто восьмому році. Я походжу із родини відомого дисидента і письменника Бориса Дмитровича Антоненка-Давидовича, це мій дідусь. І, власне, мене виховували, я сам з Київщини, з Києва, але завжди думали, що я з Західної України, бо я завжди спілкуюся українською мовою. І мене виховували завжди в українському дусі. І тому для мене було дуже важливо, щоб моя церковна діяльність була якраз направлена на те, щоб побудувати не просто релігійну громаду, там, де будуть люди віруючі, де люди будуть отримувати спасіння і Слово Боже, але побудувати ще дуже патріотичну українську громаду, власне, таку громаду, яку в нас були раніше на Україні. Наша українська церква завжди відрізнялася соборноправністю, тобто священник не був чимось більший від своїх парафіян, він був старший серед рівних. І, власне, на саме на такій засаді, на засаді любові і поваги один до одного, і любові до Бога і до України, ми зуміли побудувати нашу громаду. Також я долучався до видавничої діяльності Київського патріархату. Багато книжок я допомагав видавати нашому святішому патріарху Філарету і робив все можливе, щоб не тільки служити на своїй парафії, але і займатися також і культурою, бо навколо нашої релігійної громади, навколо нашого храму є етнографічний музей, складений із шести хат, який я особисто шукав по всій Україні, особисто привозив, і ми разом з нашими фундатором нашого храму Володимиром Бондаренком, який є членом парламенту від, опо... від колишньої опозиції, тепер уже від теперішньої нашої української влади зуміли збудувати такий центр там, де є і духовність, і культура українська, все в одному місці.
Отче Богдане, а коли ви прийшли на Майдан і чому?
Я був свято переконаний в тому, що Майдану не станеться. Після того, як ми отримали величезне розчарування після Помаранчевої революції, а ми, я, я, я вам скажу, що ну, принаймні всі мої знайомі отримали це розчарування від того, що сталося, не, не збулися ті мрії, заради яких ми стояли тоді під час Помаранчевої революції. І ми були всі переконані, що наступна революція станеться, мабуть, через декілька поколінь. І я виходив на ті, на той Майдан, який почався в день святого архістратига Божого Михаїла, це дуже знаменно. Я виходив подивитися, що там твориться на Європейській площі, що твориться на Майдані, саме на Майдані Незалежності. Тоді було, як відомо, два Майдана, а не один. Але я вам скажу, пані Маргарето, що е, моє знову політичне відродження, е, власне, е, і ось такий прояв політичної вже свідомості після тої втрати її після Помаранчевої революції відбулося після того, як було побито студентів в ніч на тридцяте листопада. І, власне, я коли дізнався зранку про це, я, я не міг стримати сльози ні свої, ні своєї родини. Ми помолилися і зробили все можливе, щоб максимально перепостити інформацію, коли дізналися, що побиті студенти забарикадувалися в Михайлівському монастирі, що навколо чатує Беркут, і ми перепостили дуже багато інформації за декілька годин. І коли я сюди приїхав своєї, із своєї парафії, то я побачив, що ось Майдан розпочався, бо тут була величезна черга, мабуть, понад сто метрів людей, які прокинулися, киян, які несли речі, які несли їжу, які несли медикаменти. І з того часу, і особливо коли старші люди підходили і нам низько кланялись священникам і дякували за те, що вони, що ми, Михайлівський монастир, церква допомогла зберегти і охоронити їхніх дітей, то після цього на, зі сльозами на очах ми зрозуміли, що Україна повстала і вірили, що ми зможемо перемогти це зло, яке в нас відбувалося, але, безперечно, ніхто не знав, що це станеться так швидко.
Ця частина програми ФорумТВ спонсорована кредитовою спілкою «Будучність».
Отче Богдане, прошу, поділіться з нами вашими найсильнішими враженнями за останні три місяці. Яка згадка про Євромайдан назавжди залишиться з вами?
Знаєте, я говорив такі слова, які дуже сильно е, декому не подобалися, або е, багато людей із-за цих слів, пані Маргарито, дивувалися. В моєму житті був е, дуже така велика людина, мій найбільший друг Володимир Скоробський, він сам був дияконом, і він був справжнім козаком, ходив з чубом козацьким, і сережкою в вухах, і жив таким козацьким життям. І він є бардом, е, е, і він співав пісню, в якій він каже, що без крові не здобути волі. І, власне, я казав завжди всім, що Майдан не зможе ні до чого добитися, поки не буде пролита наша українська кров нашого українського народу, саме невинна кров. І, як ми бачили, кров була пролита тридцятого числа, Україна повстала, кров була пролита дев'ятнадцятого січня, Україна ще більше повстала. І коли пролилася кров так званої Небесної Сотні, тих людей, які, на моє щире переконання і на переконання всієї нашої церкви і українського народу, вони є вже у Царстві Божому і звідти будуть допомагати нашій державі Україні розвиватися. Це був переломний момент, який, власне, і зробив те, що ми бачимо зараз, що влада в Україні змінилася і е, тиран був знятий. Але, е, окрім цього, моє таке найбільше враження і захоплення Майданом – це те, що е, я тепер зможу, якщо доживу до того часу, що буду мати внуків і правнуків, коли мене спитають: діду, е, а що таке Запорізька Січ? А я вам відкрию фотографії Майдану і скажу: оце Запорізька Січ. Оце дух українського козацького народу. Бо саме на Майдані проснулася оця козацька кров, проснувся козацький дух, який завжди був духом е, любові до волі, свободолюбивий дух. І ми на Майдані це відчували. Кожен раз, коли сидиш вдома, читаєш ті новини, е, слідкуєш за подіями в інтернеті, в, соці... в соціальних мережах, Надзвичайна стурбованість, надзвичайна е, починається якась зневіра, що може нічого в нас не вийде. Тільки приходиш на Майдан, втрачається будь-яка е, якесь переживання, будь-якийсь страх, і ти відчуваєш, що це народ, якого перемогти не можна. І, власне, все моє найбільше таке враження з Майдану, що на Майдані було відчутно величезний енергетичний і духовний запал нашого народу, який вилився в те, що ми здобули перемогу.
Отче Богдане, скажіть, будь ласка, яка, на вашу думку, місія церкви у період кризи та соціальних і політичних змін у суспільстві, які проходять тепер в Україні?
Знаєте, пані Маргарето, я вважаю, що е, е, місце церкви є надзвичайно великою. Бо, власне, ви бачите, я ось як священник, е, е, я був на Майдані. І багато священників було на Майдані з різних українських церков. І навіть були представники Московського патріархату. Чому ми були на Майдані? Ми були своїм українським народом. І, власне, зараз по всій соціології найбільший інститут, який існує в Україні, який має найбільшу довіру, просто грандіозну довіру людей до себе, це саме церква. І Українська православна церква Київського патріархату має ще більшу довіру, бо саме наш патріарх, патріарх Філарет, зумів єдиним серед всіх інших напряму у вічі декілька разів сказати колишньому президенту Януковичу, що український народ не перемогти. Він сказав, що Майдан розігнати неможливо. Розженете його сьогодні, завтра збереться ще більше Майдан.
Народ подолав страх смерті. Люди вже смерті не бояться. Вони куль не бояться. Вони готові віддати своє життя. А це народ ну, вже непереможний.
Церква, яка має довіру, і церква Христова, яка несе любов серед свого народу, яка несе добро серед свого народу, місія церкви саме зробити так, щоб в цей момент не дати можливості людям пересваритися один з одним. Тому я виступаю, і церква наша виступає за те, щоб ми не зважали в даний момент ні на то, якою мовою ми розмовляємо, яких ми поглядів би не мали, бо, в принципі, наскільки я розумію і наскільки я це відчув, бо я був в Луганську декілька разів, я побачив, там живуть українці. Там за межами міст всі спілкуються українською мовою. Кажуть, а там на кутку живуть у нас кацапи, бо то переселенці з Росії. Але вони українці, вони співають українських пісень, вони ходять у вишиванках, дехто, але тільки ти говориш з ними про політику, вони як зазомбовані, вони відразу на, на тебе накидаються. Це говорить про що? Що то звичайні українці, які позбавлені правильної інформації і накручені політиками, і вони думають, що ті політики, які їм говорять про всякі негаразди в Україні, що це є правдою. Тому місія церкви – перемирити український народ, місія церкви – бути з українським народом. І, власне, наше бажання – це зробити так, щоб Україна не просто стала е, розвинутою європейською державою, розвинутою економічно. Наше завдання, щоб Україна стала високоморальною і високодуховною країною. Це, в першу чергу, завдання церкви, завдання священників і завдання кожного християнина, який живе на нашій рідній українській землі.
Отче Богдане, а яка ваша мрія, якою б ви хотіли бачити Україну через рік, через п'ять років? І що може зробити церква, щоб ваша мрія здійснилася?
Ну, власне, я вже про це говорив в минулому питанні, пані Маргарето, але я думаю, що е, моя мрія, моя мрія, щоб Україна, Україна жила з Богом, щоб українці, е, щоб ці всі страшні події, щоб вони об'єднали Україну у єдине ціле. Хай там будуть якісь негаразди, не може так статися, що все дуже просто, дуже легко, там протягом місяця, двох чи року ми всі об'єднаємося, буде жити однією українською та ще тим паче христовою родиною. На це не варто сподіватися, але вже видно, що ті люди, які ще раніше підтримували саме того тирана Януковича, вони вже змінюються і зі сльозами на очах згадують тих невинно загинутих хлопців, які просто розстріляли, у яких не було зброї в руках, то, власне, люди змінюються. І тому моє бажання і моя мрія, щоб люди любили один одного. Бо я, як казав своїм парафіянам, казав про це на Майдані, що допоки ми не будемо мати любові один до одного, ми не зможемо мати ту благодать Божу, яка буде нам допомагати робити чудеса. А те, що сталося в нашій країні, зміна влади і перемога над цією владою, це є чудо Боже. Ви бачили, як це сталося буквально моментом, ніхто не міг навіть подумати, що темна сторона біля світлої сторони настільки, настільки близько. І тому я вважаю, що саме наші молитви, молитви церкви, наша віра в перемогу і наша любов до України і любов до українців саме змогли це зробити. Тому я бажаю, щоб ця любов, вона панувала в нашій державі, і моя мрія, щоб саме люди жили з цією любов'ю, тоді Бог нас ніколи не покине і буде нам завжди в усьому допомагати.
Отче Богдане, дуже дякуємо вам за те, що поділилися з нами вашими думками. Бажаємо вам особисто та всьому українському духовенству здоров'я та Всевишнього благословення, а також і надалі проводити душпастерську працю для народу.
Дякую вам також. І як я вже кажу, раніше я казав слава Ісусу Христу, коли прощався, тепер кажу слава Богу і слава Україні.